Олексій, успішний бізнесмен, засинає на старому сільському кладовищі, де поховані його батьки та сестра. Прокинувшись у сутінках, він зустрічає загадкову чорну кішку та загублену у своїх думках дівчину, яка ридає біля двох свіжих могил. Дівчина втратила все – батьків, спокій, а тепер ризикує втратити і свободу, щоб врятувати свого молодшого брата від неминучого вироку. Іван, зв'язавшись із небезпечними людьми, зробив помилку, яка може вартувати йому всього життя. Здавалося б, ніч на кладовищі не може змінити нічого, але доля вирішує по-іншому. Олексій, який звик будувати готелі та заробляти кошти, несподівано для себе знаходить відповідь на питання, яке мучило його роками, чи має сенс його життя. І він вирішує діяти. Чи вдасться йому врятувати чужу сім'ю там, де він не зміг зберегти власну? Чи зможуть ті, хто зустрівся серед могил, знайти нове майбутнє? Життя завжди дає другий шанс, навіть там, де на це зовсім не сподіваєшся. Олексій розплющив очі і не одразу зрозумів, де він. Що за лихо? Невже я заснув? Пробурмотів він, намагаючись почути власний голос. Навколо стояла така тиша, що в народі її називають часто могильною. Це визначення було як ніколи доречним, адже Олексій саме перебував на старому сільському цвинтарі. Він кинув погляд на швейцарський годинник, скривив губи і цокнув язиком. Проспав майже 2 години. Втім, нічого дивного. Коли чоловік приїхав на кладовище, де спочивали його рідні, сонце ще золотило верхівки дерев. Сівши на лавку біля могил батьків і сестри, він розслабився, дозволив собі трішки відпочити після виснажливих днів. Чимало ділових переговорів, будівництво нового готелю – все це забирало багато сил. Тож теплий вечір і втома зробили своє. Він не помітив, як задрімав. Здавалося, що він тільки на мить заплющив очі, а коли відкрив їх, навколо вже панував вечір, а сонце ховалося за темним шатром лісу. «Засидівся я з вами, рідненькі», – сказав Олексій і потер обличчя широкою долонею. Його погляд мимоволі зупинився на надгробку юної дівчини. Там, на чорному камені, все ще сяяла посмішка його сестри. Вона була ніби живою. Скільки б часу не минуло, ця втрата не переставала боліти. Батьки й Оленка загинули 5 років назад в автокатастрофі. Ось чому бізнесмен щороку приїжджав сюди, у це глухе село, де поховані його рідні. Вони самі колись просили, щоб їх поклали поруч із дідами.
Олексій провів рукою по надгробку, згадав їхні голоси, сміх сестри, її дитячу мрію – поїхати в Діснейленд. Вона так просила брата про це, але не судилося. Як і не судилося батькам побачити той будиночок біля моря, який він мріяв їм подарувати. І що тепер? У нього є гроші, статус, успішний бізнес, але заради чого він працює? Він не зможе їх повернути, не зможе втілити в життя їхні мрії. Від цього світ здавався порожнім, безбарвним. Олексій зітхнув, підвівся з лавки, струсив з костюма дрібні листочки і накинув піджак на плечі. Він виглядав надто елегантно для цього місця. Такого чоловіка більше уявляєш на переговорах у Києві, а не на старому кладовищі. «Ну, бувайте, рідні», – тихо промовив він, погладивши холодний камінь. Він ішов повільно, вдивляючись у темряву. «І що це за місце?» – пробурмотів він, коли побачив попереду дві ями, підготовлені для поховань. Лопати й ломи лежало просто посеред відкритої могили. І тут, у моторошній тиші цвинтаря, почувся ледь вловимий шурхіт. Звуки в такому місці здавалися гучнішими і загадковішими, аніж будь-де. Олексій, хоча і не вірив у забобони, але відчув, як серце стукає дужче. У такій ситуації навіть скептик схопиться за хрестик або прошепоче молитву. Проте він не встиг ні те, ні інше зробити, як щось темне і хутке метнулося йому під ноги. Воно налетіло так несподівано, що чоловік ледь не впав у розриту могилу. «Нічого собі!» – ледь встиг вимовити він, балансуючи на краю. Він таки втримався. Коли підвів очі і побачив, хто винен у несподіваному нападі, то був ошелешений. На надгробку сиділа чорна кішка. Її очі світилися в темряві, наче два зелені ліхтарики. «Мяу!» – озвалося створіння. Олексій, який досі відчував, як серце вистрибує з грудей, покивав головою. І після цього люди ще скаржаться, що чорні коти приносять щастя? Пробурчав він, уважно розглядаючи тварину. Але кішка зовсім не виглядала винною. Вона ліниво потягнулася, зіскочила на землю і обтерлася об його дорогі туфлі. Олексій спершу хмикнув, а потім, присівши, провів рукою по її м'якому хутрі, почухав за вушками. Кішка вдячно замуркотіла ще голосніше. «Сподіваюся, пригоди на цьому закінчаться», – зітхнув чоловік. Але, як виявилося, його випробування тільки починалися. Олексій пішов у бік виходу, намагаючись триматися знайомих доріжок. Кішка, яка несподівано з'явилася біля його ніг, не відставала ані на крок. «Дивна тварина», – подумав він, немов би вирішила, що мусить супроводжувати мене до самого кінця. Стежки між могилами зливалися, мов змії, і чоловік, який і вдень погано розбирався в місцевості, тепер і поготів не міг знайти правильний шлях. Нічна темрява спотворювала простір, змушувала тіні рухатися, а дерева ставатися вищими та загрозливішими.
Олексій мимоволі згадав давні сільські історії, які розповідав йому дід у дитинстві. В його історіях замість добрих казкових героїв фігурували лісовики, русалки з місцевого озера, ну і, звісно ж, примари. Плаче дівчина на березі, пригадалися йому дідові слова: худа, коса довга, іде і ридає. Якщо зустрінеш, пожалієш її, подумаєш, що сирота нещасна. А то ж примара, бо на цвинтарі всі плачуть, а як зрозумієш, що то примара, буде пізно, і з собою забере. Від цих слів Олексій мимоволі здригнувся. Він завжди сміявся з дідових історій, а зараз, у темряві, вони не здавалися йому такими ж й безглуздими. І тут сталося щось, що змусило його серце підскочити до горла. Крізь темряву він повільно побачив білу фігуру. Вона рухалася нечутно, ніби ходила над землею, а звідкись долинав тихий, протяжний схлип. Олексій завмер, його долоні змокріли від поту. На мить він справді подумав, що бачить примару. Але потім, коли прищурився, він таки розглядів, що це просто молода дівчина у білому сарафані. Вона була настільки легка та граціозна, що здалеку й справді могла здатися примарою. У якийсь момент вона повернула голову в його бік, і Олексій навіть подумав, що вона його помітила. Але ні, її погляд був порожнім, спрямованим у нікуди. Дівчина нагадала йому його сестру. Вона знову опустила голову, її довге розтріпане волосся впало на обличчя. Вона плакала. Олексій зробив крок вперед. Хотів спитати дорогу, чи, можливо, просто дізнатися, чи не потрібна їй допомога. Але тут знову, ніби нашіптуючи в саме вухо, озвався голос діда. Як зрозумієш, що то привид, буде пізно. Чоловік переступив з ноги на ногу, лаючи себе за власну ж недовірливість. Мені 40 років, а я стою тут, як малий хлопчисько, боюся привидів, пробурмотів він собі під ніс і рішуче пішов вперед. Дівчина тим часом опустилася на коліна перед двома відносно свіжими могилами. Олексій зупинився. Було щось у цій сцені, що не дозволяло йому просто так піти. «Мамо, тату, це я», – прошепотіла вона, а її голос зірвався на схлип. Олексій відчув, як холод пробіг по його спині. «Вибачте, я давно не приходила, а тепер, мабуть, ще довго не зможу, бо, здається, я буду в в'язниці». І тут вона зірвалася на ридання, упавши грудьми на могильний камінь. Олексій скам'янів, він не знав, що робити, чи варто було йому втручатися, сказати їй щось. Він кинув погляд на кішку, ніби сподіваючись знайти у ній підтримку, але та просто махнула хвостом і невимушено лизнула лапу. «Чому? Чому ви нас покинули? Я більше не можу», – схлипувала дівчина.
Іван, він став зовсім іншим. Він змінився. З того доброго хлопчика, який колись так сміявся, не залишилося нічого. І, мабуть, це моя вина. Я взяла на себе забагато. Я відсудила в держави право опіки. А що вийшло? Вона трішки нарешті заспокоїлась і сіла, спершись спиною на дерев'яний хрест, обхопила руками коліна і, дивлячись у землю, говорила вже спокійніше. Ви тільки не подумайте, я не зробила нічого поганого, і Іван, він теж не хотів. Просто зробив дурницю, юнацьку помилку, за яку тепер доведеться платити мені. Олексій слухав її і не міг відірватися. Він відчув до неї щось середнє між співчуттям і незрозумілою цікавістю. Його зачіпала не тільки її трагедія, дівчина, котра втратила батьків і боролася за брата, щось у ній нагадувало йому його ж самого. Не хотілося її лякати, але йти також не було сил. Тому він тихо, обережно присів неподалік. Збоку це, мабуть, виглядало дивно, дорослий, заможний чоловік, що сидить у темряві кладовища і підслуховує чиюсь сповідь. Але він не міг відірватися. Його тримало щось невидиме. Коли вас не стало, я бігала по всіх інстанціях, щоб залишити Івана зі мною, продовжила дівчина. Було важко, знаєте, я зрозуміла, що будь-яка родина – це паперовий будиночок. Якщо витягнути кілька карт знизу, вся конструкція валиться, розлітається за вітром. І от наша сім'я розвалилася, коли вас не стало. Вона замовкла. Олексій мовчав разом з нею. Йому здавалося, що ця ніч триватиме вічно. Олексій сам не міг зрозуміти, чому так заворожено її слухає, чи то через її біль, який відгукувався в його власному серці, чи то через те, що вона нагадувала йому його ж сестру. Якби його сестра дожила до цього віку, вона, мабуть, виглядала б так само. А може, справа в чомусь більшому, у тому, що доля звела їх тут, серед могил і ночі. Олексій уже не зважав на свій дорогий костюм, коли вмостився просто на вологу землю. Чорна кішка граційно стрибнула йому на коліна, влаштувавшись ніби на подушці. Вона згорнулася клубочком, сховала лапки під себе і закрила очі. Чоловік почав гладити її за вушком, але сам був повністю занурений у слова дівчини. Вона розповідала про себе. Про те, що 5 років назад, у той самий рік, коли Олексій втратив свою родину, трапилася і її трагедія. Ірина, так її звали, і Іван залишилися сиротами. Їй було 19, вона тільки-но поїхала в місто навчатися на кондитера. І раптом страшна звістка змусила її повернутися в село. Родичів у них більше не було, тож Ірина розуміла, якщо вона не візьме відповідальність за брата, його відправлять у дитячий будинок.
Коли вона прийшла до опікунської служби, їй одразу дали зрозуміти, що це неможливо. «Ти ще молода, подумай», – казали їй, – «тобі вчитися треба, будувати своє життя. У тебе немає ні роботи, ні доходу, ні чоловічої руки в домі. У вашій хаті самій потрібен догляд і ремонт. Вам обом буде краще, якщо хлопець потрапить у притулок. Та про нього подбає держава». Ірина мовчки піджала губи і почала діяти. Вона писала усі можливі установи, оббивала пороги, просила підтримки у місцевих жителів, і вони таки відгукнулися. У селі всі поважали їхню сім'ю, а саму Ірину знали з дитинства. Вона була доброю, привітною, завжди допомагала старшим, ніколи не відмовляла у підтримці сусідам. Чоловіки з села взялися ремонтувати її дім. Жінки допомагали чим могли, навіть знайшли їй місце у місцевій пекарні. А потім на її захист стали всі – старі і молоді. Жителі села колективно звернулися до опікунської ради, запевнивши, що не залишать дівчину і будуть їй допомагати. Під таким натиском органи таки поступилися. Дівчина отримала випробувальний термін на півроку, і вона таки впоралася. Через 6 місяців її офіційно визнали опікуном брата. Життя почало ставати кращим. Ірина не мала часу на скорботу. На її плечах лежало багато справ. Пекарня, де вона почала працювати, була маленькою і скромною. На полицях стояли звичайні булочки та пиріжки, які випікали тут з давніх давен. Але навіть така проста робота приносила їй радість. Згодом вона почала експериментувати, пробувала нові рецепти, додавала свою майстерність. Через півроку в пекарні з'явилися перші тістечка. Місцеві жителі помітили зміни. Аромати свіжої випічки ставали дедалі привабливішими, а смак її солодощів змушував кожного, хто їх куштував, повертатися ще і ще. Згодом до пекарні почали заходити не тільки селяни, подорожні, рибалки, мисливці, усі, хто бував у цих краях, обов'язково заходили за кавою або чаєм і, звісно, шматочком чогось смачного. «Ой, це не моя заслуга, а Іри», – підмахувалася власниця пекарні, добродушна жінка на ім'я Софія Вікторівна. «Вона у нас справжня майстриня, чого тільки не вигадає». З братом також усе було добре. Ірина не намагалася замінити йому батьків. Вона розуміла, що це неможливо. Вона просто була поруч. Допомагала йому з уроками, разом із ним поралася по господарству, вчилася жити в нових обставинах. Навіть якщо вона дуже втомлювалася після роботи, вона щодня знаходила час для нього. Але Олексій чув у її словах щось більше, аніж просто розповідь про буденність. Він відчував, як у її голосі вібрує втома, прихований біль, розчарування. Ірина замовкла, подивившись на могили. А потім, прошепотіла вона, вона зітхнула і сховала обличчя в долонях. Потім усе зруйнувалося.
Кішка, що лежала на колінах Олексія, різко підвела голову, настороживши вуха. Чоловік відчув, як у нього всередині щось стиснулося. Він чекав, що вона скаже далі, щось підказувало йому, що справжня причина її сліз ще попереду. Ірина зітхнула і провела рукою по обличчю. Спогади роїлися в її голові, викликаючи біль, змішаний із відчаєм. «Спершу все було добре», – сказала вона, ніби все ще звертаючись до могил батьків. «Ми разом варили борщ, я допомагала йому з уроками, іноді навіть ходила з ним на рибалку, хоча й ловити нічого не вміла». Вона усміхалася крізь сльози, згадуючи, як Іван сміявся з її неправності, жартував, що вона швидше себе на гачок підчепить, аніж рибу витягне. А потім він змінився. Олексій мовчки слухав і гладив кішку, що досі лежала у нього на колінах. «Спочатку він став дратівливим», – продовжувала дівчина. «Часто пропадав з дому, міг зникнути на 2-3 дні, а потім повертався, ніби нічого не сталося. Я намагалася з ним поговорити, сварилася, плакала, казала, що ночами не сплю, дзвоню до сусідів, шукаю його, але він тільки злився. «Ти мені не мама», – кричав він на мене. Ірина опустила голову. Сусіди казали, що це звичайний підлітковий бунт, що це переросте, що всі в 16 такі. Але час ішов, а Іван ставав дедалі гіршим. Дівчина потерла скроні, ніби відганяючи біль. У школі, де він навчався, було багато дітей із заможних сімей. Вони носили дорогий одяг, користувалися новими телефонами, могли дозволити собі все. І Іван теж хотів такого життя. Якось він прийшов додому і прямо заявив: «Мені потрібні нові кросівки, такі, як у Дмитра, новенькі, брендові». Я похитала головою. «У мене всі гроші відкладені на новий котел, бо старий от-от вибухне», – пояснила йому. Я нарізала овочі на суп і навіть не одразу помітила, як він змінився на обличчі. «То купи, будь ласка, щось дешевше тоді, але схоже», – додала я. Але Іван вже не слухав. «Якщо ти мені не купиш, я сам на них зароблю», – буркнув він і вийшов із кухні. Я тоді подумала, що це добре, зітхнула Ірина. Може, він зрозуміє, що гроші не падають з неба, що треба працювати. Я навіть спитала у сусідів, чи не потрібен їм помічник. Думала, може, газети буде розносити, чи листівки роздаватиме. Вона гірко посміхнулася. Але він сам знайшов собі роботу. Він більше не хотів слухати сестру, не хотів ходити на просту роботу, де платять копійки. Він хотів швидких, легких грошей і знайшов їх. Спершу Ірина не здогадувалася про небезпеку. Іван справді почав приносити додому нові речі. «Я машини мию, там чайові хороші», – говорив він. «Іноді кур'єром працюю, нічого цікавого».
Ірина хотіла йому вірити, але щось її непокоїло. З кожним днем брат ставав все більш жорстоким і злим. Він міг кинути на стіл кілька купюр і буркнути: «На, купи собі щось». Але водночас його погляд був сповнений провини. Незабаром Ірина почала помічати, що Іван зв'язався з підозрілими хлопцями. Вони не були місцевими. Часто приїжджали на машині, забирали його, а потім Іван міг не повертатися додому день або більше. На всі питання сестри він коротко відповідав: «Не твоє діло». Ірина не знала, що робити. Вона розуміла, щось відбувається, щось жахливе, але що саме, не знала. А потім правда знайшла її сама. Того ранку у двері постукали. Вона витерла руки об рушник і відчула, як щось холодне обхопило її серце. Вона ще не знала, хто там, але вже відчувала, що це погані новини. На порозі стояв дільничий, дядько Юрій. Він завжди був доброзичливим, жартівливим, але зараз виглядав похмурим. Поруч із ним стояв Іван і опустив голову. Не сказавши ні слова, він прошмигнув повз сестру і зачинився у своїй кімнаті. Ірина провела його поглядом, а потім розгублено подивилася на дільничого. «Я можу зайти?» – тихо запитав він. Вона мовчки кивнула, запросивши його на кухню. Запах щойно спеченого пирога наповнював всю кухню, але апетиту не було ні в кого. «Ірино», – почав дядько Юрій, розглядаючи мережену скатертину, – «з міста подзвонили. Твій брат, він зв'язався з поганою компанією». Він зробив паузу. Іван займався розповсюдженням заборонених речовин. Її серце стиснулося. «Як? Як це?» – прошепотіла вона. Він казав, що миє машини, що працює кур'єром. Дядько Юрій гірко посміхнувся. Ну так, усі вони кур'єри. Просто беруть посилку в одному місці і несуть її в інше. Він потер потилицю, а потім додав: випадок, на жаль, типовий. Ірина замовкла. Вона сиділа, притулившись до дерев'яного хреста, і дивилася в темряву. Олексій не міг відвести від неї очей. Його серце стискалося від її історії. Він знав, попереду найгірше. Але що саме? Що такого сталося, що змусило її говорити про в'язницю? Що трапилося з Іваном? Він чекав, ніби від цього залежало щось важливе. Ірина обхопила руками коліна, а потім прошепотіла. Я думала, що це найгірше. Вона різко зітхнула, а потім додала. А потім стало ще гірше. Ірина провела рукою по обличчю, намагаючись зібратися з думками. Вчора вона все для себе вирішила. Вона піде вранці в поліцію і візьме провину на себе. Так буде правильно. Так вона зможе врятувати брата. Її не лякав термін у жіночій колонії. Її лякало те, що якщо вона нічого не зробить, то її брата посадять, і його життя буде зруйноване. Вона вже попрощалася з батьками. Тепер залишалося тільки чекати. Після тієї сповіді на могилах батьків минув час. Вона не встигла зібрати речі, коли в її двері знову постукали. Ірина здригнулася. На порозі стояв дядько Юрій.
Його обличчя було червоним, а очі світилися так, ніби він от-от вибухне від емоцій. «Іро!» – вигукнув він, навіть не переступивши поріг. «Ти не повіриш!» Вона нічого не сказала, просто дивилася на нього, ніби боялась почути гірші новини. «Справа закрита», – випалив він. Іра застигла. «Що?» – прошепотіла вона. «Закрита повністю. Ще й мене відчитали, що я не повідомив, що за тобою стоїть впливова людина». Він широко посміхнувся. «Хтось дуже серйозний втрутився у твою справу, а ще вас з Іваном запрошують на зустріч. От адреса». І він простягнув аркуш паперу. Готель якийсь. Ірина взяла папірець, але не розуміла, що відбувається. Хто це міг бути? У неї не було впливових знайомих. Вона ніколи не просила допомоги у багатих людей, але щось підказувало їй, що їй потрібно туди поїхати. Дорогою в місто Ірина постійно оглядалася, ніби боялася, що це пастка, що там її зустрінуть не друзі, а ті самі таємничі роботодавці, через яких її брат ледь не опинився за ґратами. Але коли вона зайшла у великий розкішний хол готелю, її зустрів адміністратор. «Ви пані Ірина?» – перепитав він, звіряючись зі списком. «Так, вас чекають на останньому поверсі». Він провів її до ліфта і натиснув потрібну кнопку. Ірина не знала, що буде далі, але вона відчувала, що її життя от-от зміниться. Коли двері відчинилися, вона побачила просторий офіс із величезними панорамними вікнами. І там, за столом, сидів чоловік. Це був той самий незнайомець із кладовища. Олексій не любив ходити навколо, тож одразу перейшов до розмови. «Думаю, ви вже зрозуміли, що це я втрутився в вашу ситуацію», – почав він, схрестивши руки на грудях. «Вашу справу закрили, і більше до неї ніхто не повернеться». Ірина, червоніючи, схопилася за ноги. Я не знаю, як вам віддячити», – з хвилюванням вигукнула вона. Олексій відмахнувся. «Все гаразд. Я б, можливо, і не з'явився в вашому житті. Але я вирішив, я можу запропонувати вам роботу». Він зробив паузу, щоб переконатися, що вона його слухає. «Ви навчалися на кондитера, працювали в пекарні. У моєму ресторані якраз є вакансія кондитера. Спершу зможете навчатися, а потім, якщо все піде добре, поговоримо про підвищення». Ірина застигла. В ресторані? Вона не знала, що й казати. Це було навіть більше, аніж вона могла уявити. Олексій усміхнувся, а потім перевів погляд на Івана, який досі мовчав, опустивши очі в підлогу. «А ти можеш бути кур'єром», – сказав він, нахиляючись трішки вперед. «Досвід у тебе є, тільки цього разу возитимеш документи, а не...» Він не договорив, але Іван все зрозумів. Хлопець стиснув кулаки, почервонів і ще більше опустив голову. Олексій усміхнувся, але його посмішка була теплою. «Все буде добре», – сказав він.
Так Олексій узяв під своє крило цілу сім'ю. Ірина стала працювати в ресторані, розвиваючи свій талант кондитера. Іван отримав шанс виправити свої помилки і почати нове життя. А кішка, яку тепер усі кликали Мурчиком, переїхала жити до Олексія у його простору квартиру, ставши його незмінною подругою. "Знаєш, – якось сказала Ірина, сидячи в ресторані після зміни, – іноді мені здається, що ми зустрілися не просто так". Олексій кивнув. "Я теж так думаю. Бо доля рідко зводить людей просто так. Іноді навіть на кладовищі можна знайти нове життя".